People First Club – це не моя перша любов.
Так, почалось.
Ту-ду-ду-ду.
<laughs> Велика перевага спільноти в тому, що люди відчувають безпеку ділитися тим, що не все окей.
Ти створюєш продукт, ти його продаєш.
Угу.
А для мене роздавати все безплатно, творити добро, ну, типу, це перше, що мені в голову приходить. Мені вдавалося вже ходити в відпустки. <laughs> Але я все одно була онлайн.
Так, я раділа щоразу.
Я в спільноті не себе підсвічую, я дію як прожектор. І в цьому моя суперсила. Я хочу, щоб люди росли довкола. І ти серед них знаходиш найяскравіших зірочок. Сьогодні одна світить, завтра друга, післязавтра третя. І це кайф. Спільнота – це найкращий спосіб для професійного зросту, що існує на ринку зараз в Україні.
Угу.
А я хочу зробити ось таке в спільноті можна? Я кажу, клас, давай.
Треба.
Це нереальний простір для зростання, але для дорослих і відповідальних людей.
Друзі, ми вітаємо вас у спецвипуску People First подкасту. І сьогодні ми з Анею, кохостки подкасту, який ви слухаєте і, сподіваюся, любите так само, як ми, поговоримо про щось неочікуване. Чому? Тому що, Ань, ми з тобою записали вже більше 20 епізодів подкасту. Ми працюємо разом, робимо курс, я не знаю, всякі зустрічі і так далі, і так далі. Але мені хочеться задати тобі декілька питань про твою історію з People First Club, про твою роль взагалі в клубі і в цьому проєкті, та? Тому що в ньому є дуже багато підпроєктів. От. І дякую, що ти погодилася повідповідати на мої питання і бути моєю гостею. <laughs>
Нарешті я не в ролі кохоста.
Так.
Зняла цей капелюх, можу розслабитися, жодних підготовлених питань, відповідей.
Клас.
Буду рада відповісти щиро, як є.
Клас, добре. Тоді розкажи, будь ласка, от свою історію з People First Club, як все почалося, як тобі прийшла ця ідея і взагалі як все починалося?
Я про це можу говорити годинами, давай спробуй коротко.
Давай.
Мушу зізнатися, People First Club – це не моя перша любов.
Так, почалось.
Ту-ду-ду-ду. Ну, мусить бути якась перша любов. І насправді той проект, який мене навчив любити спільноти не словом, а ділом, це була спільнота Ruby-програмістів, яка називалась «Піворак». От, і це був волонтерський проект, який я вела 5 років.
Ого.
І важливий нюанс, що, власне, за рахунок волонтерськості цього проекту і за рахунок того, що так довго ми ним займалися з групою ще інших активістів-волонтерів, я увірувала в силу спільнот. Ми прожили навіть спільно, зайшли в ковід, перейшли в онлайн-формат, це було теж дуже трудно, але це всім півракерам велике вітання і все одно ви моя любов. <laughs> Для мене цей досвід перший був з великим знаком, коли ти не словом, а ділом бачиш, що спільнота – це не просто модний тренд, термін, і зараз всі хочуть відкривати свої спільноти, а це насправді величезна праця. Для мене це не було сюрпризом. Тобто те, що я роблю зараз, для мене не було сюрпризом. Просто це зараз в, не знаю, наче X10 того, що було тоді зі мною. Тож, уяви мене, яка вже, ну, навчилася, набила свої перші гулі, зробила досить багато всього спільно з крутою командою волонтерів. Ми досягли, ми були, ну, одними з найкращих взагалі серед Ruby спільнот, ну, якщо не світу, то Європи точно. Ми були найбільш активних.
Клас.
І це просто було ось тут, в Україні. Ми там привозили крутих спеціалістів вперше, які ніколи в житті в Україні не були.
Угу.
А ми на волонтерських засадах це змогли. І в той момент я вже 10 років працювала в сфері People Operations, була CEO, Head of Operations тощо, і така: класний Ruby, Elixir, Erlang, типу, що ми там ще не робили, такі доповіді ми не робили, але, типу, я слухаю, така: клас! <laughs> А давайте щось по там, про розвиток талантів.
Ближче до мене.
<laughs> Хоча, звісно, і такі софтові топіки в нас теж були, але переважна більшість це були, якби, хардові технічні доповіді, зустрічі.
Угу.
От, і в якийсь момент часу я вирішила спробувати зробити малесенькі мітапи. Єдине, що я змогла собі пообіцяти, це зробити щось раз на квартал.
Угу.
І тоді, слава Богу, це ще були офлайн часи. Я постановила собі за ціль робити офлайн мітапи. І це була перша така спроба зібрати ком'юніті вже по своїй спеціальності.
Угу.
Мені здається, я встигла зробити 4, і почався ковід.
Угу.
В той момент я вже вийшла з найму. В той момент я вже намагалася збудувати свій консалтинговий бізнес і якимось чином мати клієнтів, працювати, заробляти на життя і сім'ю. Але настав 20-й рік, і майже вся моя діяльність, тільки-тільки під кінець 19-го, початок 20-го, у мене з'явилася якась стабільність, прогнозованість, міні-успіхи. Ніяк, ну, справді це було дуже трудно. І тоді майже все схлопнулося, окрім одного проекту, який залишився там на міні-міні part-time, на суперзнижені ціни.
Угу.
Вся решта клієнтів відмовилися від роботи, оскільки мусили, ну, не знали, скільки це буде тривати, тощо, тощо.
Та-та. Проблема з бюджетом.
Одним словом, People First Club народився в двох речах: в любові до спільноти, ні, навіть в трьох, в кризі <laughs> і в власних потребах.
Ага.
Я створюю і створювала, народжувала <laughs> цей продукт для себе з власних болей і потреб.
Угу.
І в момент кризи я просто не знала, що я можу зробити з керуванням спільноти, з організацією спільнот, з розвитком спільноти свою роботу. Для мене завжди був про волонтерський проект, да, те, що я роблю в позаробочий час, тощо, тощо.
Угу.
Але я вперше побачилася З такою моделлю бізнесу, як клуб по підписці. Я не знала, що таке взагалі в світі існує.
Угу.
Якось це було поза моєю бульбашкою, і тоді я зрозуміла, що, можливо, це мій спосіб зробити щось корисне, зробити щось з великою любов'ю, але зробити з цього свою роботу.
Угу.
І станом на зараз у нас вже 9 плюс людей в команді, 9 спільно зі мною full-time, і ще є колеги, які part-time працюють, плюс залучаємо фрілансерів час від часу.
Угу.
Тобто, можна сказати, вже солідний бізнес.
Дуже солідний. От прикольно, що ти сказала, що ось три таких складники підштовхнули до створення спільноти. Та, а що для тебе зараз People First Club? Та, які, можливо, твої потреби закриває клуб, або що для тебе просто, от як ти описуєш People First Club в своєму житті? Окрім того, що це, очевидно, робота, це твій основний проект, але що ще?
Це величезне навчання, величезне виклики, і що мені дало спільнота. От давай просто, якщо на секунду про мене як про особистість, а не про роль мене як фаундерки спільноти.
Угу. Угу.
Для мене People First Club дав розуміння величини світу, різноманіття людей.
Угу.
Я часто, особливо в своїй професійній діяльності, ну, все фарбувала так трошки на чорне і біле. Типу, були хороші підходи, погані підходи в роботі, наприклад, там, навіть в тих самих там people-процесах.
Угу. Угу.
Але коли я зустріла цих сотні прекрасних і дуже різних людей, мій мозок і моє світосприйняття збільшилося, не знаю, наче я сама збільшилася, я стала набагато більше всього різного приймати.
Угу.
Я стала бачити це різноманіття всього, так, бізнесів, підходів, людей, спеціалістів, які, як вони працюють тощо.
Угу.
Тому мені клуб дав розширення горизонтів на зустрічі з прекрасними людьми. Це точно, в що вам варто вкладатися в спільнотах професійних, де б ви не знаходилися, це в людей.
Угу.
Знаєш, коли проходить онбординг, я досі проводжу щотижня, нещодавно порахувала, було вже 180 <laughs> зустрічей, онбординг зустрічей в мене в Calendly.
Так.
Кожен раз я кажу одне: в спільноті ви знайдете багато контенту, ви знайдете багато знань, і я постійно вчуся в спільноті. Я не знаю, я безкінечно вчуся.
Так.
Я кожного дня, кожного тижня проводжу вебінари, спілкуюся з класними спеціалістами, плануємо нові івенти, спілкуємося в ком'юніті, тощо, офлайн-зустрічі, от як сьогодні.
Угу.
І про навчання хотілося сказати про те, що це безкінечний потік, але на онбордингу я кажу, між контентом і людьми вибирайте людей.
Угу. Угу.
І спільнота для мене Як для Ані особистості, це неймовірний зріст в плані мене як людини.
Угу.
Бо до мене довкола оточують люди, які ростуть, які чогось прагнуть. І навіть в моменти, коли, типу, ти втомлений чи щось іде не так, довкола люди, яким щось треба, які вчаться, які допомагають один одному.
Угу.
І це супербезпечне, тепле середовище професійне, в якому, ну, безкінечний зріст.
Угу.
І ще одна штука, поки не забула, скажу, що клуб навчив мене тому, що в нашій професії неможливо зупинятися у розвитку. Я точно знаю, що чим більше я знаю, тим більше я не знаю.
Угу. Так.
Це просто магія якась, скільки всього можна, ну, скільки всього можна робити, проєктувати, втілювати в життя в компаніях, в роботі з людьми, скільки можна нашаровувати дотичних спеціалізацій.
Угу.
І коли ти цих людей бачиш, ти сам стаєш більшим. Не знаю, одним словом, дотик до чудових людей дуже мені допомагає ставати кращою версією себе.
Угу. Клас. Ну, я тут повністю згодна, тому що я є учасницею клубу не з самого початку, але досить довго, декілька років. І я дивлюся досить мало саме лекцій, як вебінарів. Проте я бачу кучу користі в воркплейсі. Тобто, коли люди задають питання, іноді про, можливо, це питання мені би не прийшло в голову самій, але мені цікаво почитати, як люди вирішують якісь кейси на роботі. І дуже мені подобається така людяна складова, де от в People First Club немає успішного успіху, як лише його. Та? Тобто люди діляться і якимись своїми проблемами, питаннями. Це, мені здається, дуже класно. Якби це велика перевага спільноти в тому, що люди відчувають безпеку ділитися тим, що не все окей. Та? Бо легко ділитися, коли в тебе все класно, а ось просто так прийти і оголитися, і розказати, що ось це у нас не працює, тут у нас проблема, друзі, допоможіть, а потім 10 плюс людей щиро діляться, пропонують вийти на дзвіночок, там розказати. І це, по суті, як волонтерство, бо люди просто хочуть ділитися, допомагати один одному. Це дуже класно.
Але переважно більшості люди від цього тільки виграють, бо коли ти допомагаєш іншим або просто ділишся чимось, ти стаєш сильнішим.
Та звісно. Так і є. No.
До речі, ти казала про успішний успіх. Це одне, від чого я, якби коли ти будуєш продукт, є до чого ти прагнеш, і є від чого ти, наче, ну, навпаки, да, що ти хочеш зменшити, від чого ти відштовхуєшся.
Так. Негативний референс.
І для мене це були конференції, які їх небагато було в Україні для HR і рекрутерів, але які було до того.
Угу.
І коли я там все-таки знаходила собі сили, час вийти туди, повчитися, я нічого, по-перше, звісно, нічого не вчила.
Угу.
Для мене чомусь було відчуття, що конференція – це про навчання колись.
Угу.
Так в мене була думка.
Так.
От, але справа навіть не стільки в цьому. А справа в тому, що коли ти слухаєш доповідь, я дійсно вибирала, на які стрім піти, які доповіді послухати.
Угу.
Я чула тільки історії, яка наша компанія класна, як у нас все чудово, які у нас всі круті, як ми ростемо, рухаємося вперед, захоплюємо світ.
Угу.
І оцей такий sugar, да, такий цукор, цукровість цих всіх доповідей мене, коли я тоді ще ходила на конференцію, сказала, я колись, якщо буду робити мітап, я не хочу, щоб було так.
Угу.
Я хочу, щоб мені розказували правду або, як мінімум, ділилися не тільки плюсами, але й мінусами, якимись факапами, не знаю, та, real life, щоб мені приходили і слухали не ідеальний успіх, а щось, що дійсно з чим ми стикаємося в житті.
Угу. Real life. Угу.
Коли ми розповідаємо про проект і кажемо, слухайте, ну ми тут недооцінили впровадження, не знаю, моделі компетенцій. Ми думали, що ми це зробимо за 3 місяці, але виявилося, що нам на це потрібен рік. Ну, і навіть просто цю фразу почути, що ось конкретна компанія, конкретні люди там з якимось head of, там, да, з класним досвідом, але вони теж не в чимось не впорались.
Угу. Да, з класним досвідом.
Це просто, знов-таки, спільнота це і про легалізацію цієї професійної вразливості.
Угу. Клас.
Це кайф. Тому я вирішила, що якщо буду робити колись, то буду робити не так. І виходить.
Ну, я тобі можу сказати, як third party получається. <laughs> Ну, типу, я це просто бачу щодня, і це дуже класно. Знаєш, про що я думаю? У тебе, ну, зрозуміло, що ти кофаундерка, ти CEO, це такі дві, як ролі, як ти представляєшся, і це твої як основні. Але насправді, якщо от я слідкую за твоєю діяльністю в клубі, у тебе є значно більше ролей, таких як фасилітаторка івентів. Та ти часто виступаєш експерткою в, наприклад, офлайн-івентах, які робить спільнота. Та? Ти є подкастеркою також. І я розумію, що 9 людей – це вже велика команда, проте на об'єм того, що ви робите, ти ще можеш виступати там і дослідницею, десь трохи контент-кріейтором і так далі, і так далі.
Маркетологом.
Та-да, всі. Ну, насправді, да, такий, типу, людина швейцарський ніж. Яка з цих ролей тобі на сьогоднішній день, тому що я розумію, що це досить динамічна історія, відгукується найбільше? Від чого от ти прям... У мене є відчуття, що ти любиш свою роботу, ну це важко зафейкати, да, що тобі подобається. Проте, як будь-якій людині, щось нам подобається більше, щось ми просто мусимо робити, тому що це частина життя, частина гри, правильно? І от станом на сьогодні, квітень 24-го року, коли ми пишемося, від якої з своїх ролей або від яких із ролей ти кайфуєш найбільше в клубі?
Я обожнюю будувати продукти. Щоб це не було.
Угу.
От я просто люблю з ідеї створити щось, що принесе користь, об'єднає людей. І коли в кінці люди пишуть відгуки, це може бути іноді офлайн-зустріч, може бути благодійний мітап, це може бути зарплатне дослідження.
Угу. Угу.
Неважливо сама суть проєкту, да? Тобто що це івент, текст, не знаю, якісь щось, що принесе людям користь, але от коли я від ідеї до реалізації останнього там хвилини чи останньої там публікації,
Угу. Угу.
Я не знаю, як цю роль назвати, дуером.
Угу.
От, дуже люблю бути...
Трохи продакт-менеджер, трохи doer, <laughs> трохи креатор.
<laughs> Так, от, напевно, креатор, творець мені найбільше подобається. Мені дуже подобається бути таким паровозиком, який з ідеї перетворює щось вже в якийсь поїзд, він вже поїхав, а далі вже може там передавати команді, там вже починається операційка, якісь наші виробничі процеси, там дизайни, сайти, тощо, тощо.
Угу. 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 Угу.
А от мені дуже подобається така ідея, я знаю, як це зроблю, я знайду людей, я з'єднаю їх, я зроблю з 1 + 1 3, а може і 4, ще буде кльово.
Угу. Угу.
А ще якщо нанесемо комусь користь, ще мене супер драйвить, особливо зараз, наша соціальна складова.
Угу. Так.
Це я, мушу зізнатися, я колись заглядала на американські компанії, мені хотілося таких працювати, які є навіть спеціальна сертифікація, які компанії, які вбудовують якийсь соціальний аспект в свій прибуток.
Угу.
Так? То, наприклад, вони комітяться кожного там разу, кожний період звітний, фінансовий, там, віддавати певні кошти на благодійність, на будь-що.
Угу.
Це в залежності від бізнесу, часто вони вибирають щось дотичне до себе.
Угу. Так.
Я колись, це було, напевно, 18-19 рік, ще до запуску People First Club, я заглядала на ці компанії і мріяла працювати в таких.
Угу.
А тепер так, це такий кайф.
Ти створила таку?
І це те, що мене мотивує.
Давай розкажемо про ваше нещодавне досягнення від клубу.
Та, ми досягнули 3 мільйонів гривень донатів сумарно.
Угу.
Насправді, по факту більше, тому що ще часто експерти, з якими ми працюємо, зокрема ти, теж частину своїх гонорарів направляють на благодійність.
Угу. Так. Угу.
Ми їх не достиковували до цих сум, це виключно наші.
Угу. Так, це.
І з кайфового це те, що, от, власне, я казала, да, була мрія працювати в такій компанії, а тут обставини підштовхнули до того, що не можна стояти осторонь.
Угу. Угу.
Не то, що не хочеться, не можна.
Так. Так.
Кожен мусить щось робити для того, щоб хоч якось наближати перемогу. І для нас це був спосіб з донатами. От ти кажеш про мотивацію. Нещодавно до мене звернулися учасники спільноти і кажуть, давайте зробимо офлайн-івент в Київ на повністю благодійно, ми готові на себе там взяти хостинг, там нагодуємо людей, а ви організуйте. У нас нема часу на організацію, у нас той івент вже на п'яте колесо довозу, він просто нема куди класти. Ну просто. І ми такі, а давайте.
Робимо. <laughs>
Чому? Бо це дуерство, а друге – це ось ця соціальна складова.
Так.
Тобто, коли ти розумієш, що ти можеш, ти маєш ось цю, не те, що навіть владу, ти маєш оцю, як це слово, тут не можу знайти,
Вплив?
саме силу. Ти маєш силу, ти маєш можливість об'єднати людей і створити те, що я кажу, 1 + 1 – 3.
Ага. Угу.
Оце те, що мене драйвить.
Угу.
А як це в конкретних проєктах проявляється, кожен раз по-різному.
Клас. Угу.
Навіть подкаст – це теж 1 + 1 – 3.
Так, клас. Дуже крута відповідь, дякую. <laughs> Варто було окремо інтерв'ю з тобою робити, щоб це почути. <laughs> Це дуже надихає.
Слухай, а так, щоб якби такої реальності додати, так, щоб ми не звучали також успішним успіхом, з якими, знову ж таки, на сьогоднішній день ти стикаєшся труднощами в роботі? Можливо, це якось, я не знаю, від твого особистого відчуття та до безпосередньо якихось робочих процесів, чи можеш поділитися виклики, труднощі, та що не йде дуже просто для тебе, чому ти, можливо, вчишся ще в процесі?
Декілька речей. Перше, що для мене було найскладніше передавати цінність. Ти створюєш продукт, ти його продаєш.
Угу. Угу.
А для мене роздавати все безплатно, <laughs> творити добро, ну, типу, це перше, що мені в голову приходить.
Угу.
Але якось, ну, треба команді платити
Так. Угу.
оплату, треба самі з чогось жити, тощо, тощо. І цей момент, це було з найперших хвилин взагалі моїх найбільших страхів, це те, що, ну, ми не зможемо з цього зробити справу.
Угу.
Я знаю, що я вмію багато волонтерити, і маю віддавати просто так.
Угу.
І для мене часто це простіше, ніж за гроші.
Угу.
Бо я можу віддавати, я вмію віддавати. Але, ну, от цей момент віддавати, щось організовувати, створювати, поставити на це цінник, для мене персонально це виклик.
Угу. Окей.
Другий виклик – це те, що спільнота... Я про це трошки знала, але в мене була зовсім інша інтенсивність спільноти. Я розказувала про свою історію з технічною спільнотою, що спільнота – це супермаркет 24/7. Це робота без вихідних. Добре, справді, я зараз не працюю на вихідних переважно, але ось момент того, що це...
Угу. Спочатку, напевно, працювала.
Так. Це момент того, що комунікація, ну, тобто природа самої справи, самої спільноти в тому, що там вічна комунікація.
Угу.
І ти, більше того, ти не завжди контролюєш, де тобі напишуть, скільки тобі напишуть, ти просто якби ресівер такий, да?
Угу.
Тобто отримувач того всього, хто тобі пише, якими запитами, кілька запитів на день ти теж не регулюєш. Іноді там це запит тобі за адресою, іноді ні, іноді там просто хтось хоче з тобою порадитися. І ось цей момент того, що а як на хвильку зупинити цей потік вхідних, буває трудним.
Угу.
А я з цим теж, в принципі, вчуся жити, бо вже не перший рік я засновниця спільноти.
Угу.
Мені вдавалося вже ходити в відпустки. <laughs> Але я все одно була онлайн.
Так, я раділа щоразу.
Ну, тобто це теж момент того, що, по-перше, ми в режимі стартапу, і там деякі функції, які є на мені, вони нікому не передаються під час.
Угу. Угу.
Тобто, так, частина там ще й заморожується, частина не робиться, частина делегується.
Угу.
Але є, наприклад, якісь штуки, які я мушу там, не знаю, проводити оплати, наприклад, чи ще якісь рішення не приймати, будучи навіть відпустці.
Угу. Угу.
Тобто це, ну, я не маю можливості піти під воду.
Взяти вихідний.
<laughs> Ні, взяти вихідний маю, але піти під воду і бути офлайн повністю.
Окей. Може, ще щось?
Із труднощів? Ну, дивись, багато взаємодії з людьми, різними людьми. Чи відчуваєш ти, що ти, я не знаю, розвиваєшся в процесі спілкування з різними людьми, чи досі ти зустрічаєшся з викликом? Ну, знаєш, це ж якби робота з людьми – це мистецтво. Немає книги, в якій, або просто чек-ліста, в якому написані всі кейси можливі. От ти зараз зустрічаєшся з якимись там неочікуваними для себе кейсами в спілкуванні, не знаю, в роботі?
Та звісно. Ну, чим більше ти працюєш з людьми, тим більше в тебе ця варіативність цих штук, які з тобою трапляються.
Так, да.
Але я б хотіла повернутися до питання трошки по-іншому. Одне з великих викликів, які, ну, повертаюсь знов-таки до власної відповідальності, це, ну, мені треба організовувати вебінари, так?
Угу. Так.
Ну, от один з наших навчальних елементів є освітні події, це можуть бути там якісь дискусії, це може бути більш формат такого виступу вебінару тощо.
Угу. Угу.
Але кожен раз мені треба йти до людини, яка займає, як правило, досить високі позиції, спілкуватися, домовлятися про івент, розпитувати про досвід.
Угу. Угу.
Щоб ти розуміла, мені до сих пір буває в моменті, от коли я заходжу на дзвінок з кимось з експертів, мені буває трохи не по собі, я хвилююся, я можу відкривати вебінар, хвилюватися, хоча я там відкривала 200, 300, 500 разів, я вже не рахую.
Угу. Угу.
І цей момент, ну, власне, постійного персонального росту над собою.
Угу. Клас.
І про те, що мене ще спільнота навчила. Чого просто це, напевно, саме серце хоче саме собі зараз це сказати і відмітити це те, що спільнота – це... Я в спільноті не себе підсвічую, я дію як прожектор. І в цьому моя суперсила.
Угу.
Я хочу, щоб люди росли довкола. Я на них свічу своїм світлом.
Угу. Угу.
Я знаходжу в них те, що, наприклад, знайомлячись з тим самим спікером, я знаходжу щось таке, що насправді вважаю цінним в досвіді, і люди іноді дивуються, ну це ж очевидно.
Угу.
Я кажу, ні, виступи, будь ласка, з цим, це дуже цінно буде для спільноти.
Угу.
І аналогічно спілкуванні. Моя задача бути конектором, але не бути найяскравішою там зірочкою, чи не бути найрозумнішою людиною в кімнаті.
Угу.
О Боже, спасибі. <laughs> Тобто, от, власне, той момент, що ти, коли ти фокус себе переводиш на людей, і коли ти бачиш, цей талановитий в цьому, а ця супер кльово зробила там кар'єрний поворот в житті, а цей такий проєкт зробив в цій твоїй компанії, що так хочеться, щоб про нього всі дізнались, а я пишаюсь тим, що у нас ось така ж ініціатива.
Угу. Угу.
І це не я, це не спільнота імені мене, і моїх потреб, всього.
Угу.
Це навпаки, це про те, що ти живеш для когось, І ти серед них знаходиш найяскравіших зірочок.
Угу.
Сьогодні одна світить, завтра друга, післязавтра третя. І це кайф, тому що ти, ну, це не про тебе.
Так.
Ти можеш бути і споживати, і заряджатися, і вчитися від десятків, сотень прекрасних людей.
Угу.
І ще більше того, це те, що змінюється. Сьогодні там спільнота цікава одним, завтра другим.
Угу.
І це, ну, це постійне розширення горизонтів.
Ти знаєш, після цієї відповіді мені ще більш приємно, що сьогодні у мене є можливість цей прожектор повернути до тебе і до твоєї історії, тому що це дійсно дуже відчувається, коли це точно не спільнота імені однієї людини, і що кожній думці раді в People First Club і у людей, у яких є бажання поділитися, проявитися, це сейф-зона. Тобто це безпечне місце, де можна спробувати якісь перші кроки і в публічній якійсь діяльності, і тебе там точно підтримають. І це, знаєш, не те, що ти вперше в житті виступаєш і думаєш, що все, зараз буде багато критики, тебе так підтримують, що просто капець.
Так, я пишаюся, що більшість спікерів, не більшість, напевно, майже кожен спікер після взаємодії з нами каже, що це було найтепліше, найпрофесійніше, найбільш організоване.
Угу.
Каже, а я багато там де виступаю, але з вами. І тоді, о, це добре, це те, що ми хотіли.
Я це теж пам'ятаю.
<laughs>
<laughs> Гаразд. Аню, а якби ти зверталася до людини, яка не знає про People First Club, і у тебе була можливість якось, я не знаю, запросити, не знаю, неформально, або просто розказати, що людина може там отримати. Що би ти сказала, от, маючи таку можливість?
Спільнота – це найкращий спосіб для професійного зросту, що існує на ринку зараз в Україні.
Угу.
Але це завжди про дорослу позицію.
Так.
Спільнота – це не там, де тебе ведуть за ручку, але де в тебе є мільйон можливостей.
Угу.
І ці мільйон можливостей – це нетворк, це взаємодопомога, це навіть побудова особистого бренду. Це нереальна бібліотека знань, тільки знайди час і організуй себе, щоб повчитися, бо зараз це понад 400 годин контенту і понад 43 розділи бібліотеки.
Угу.
І це все вручну підібрані матеріали, які більшість яких я теж перечитувала, підбирала тощо.
Угу.
Це нереальна... Ну, тобто я називаю це магічною скринькою.
Угу.
І от в моменті того, що часто я це теж, до речі, на онбордингу кажу, в магічній скриньці є моя відповідальність, відповідальність команди в тому, щоб там постійно щось відбувалося, якийсь двіж Париж.
Угу.
<laughs> Бажано дуже професійне.
Так.
І так і є.
Так.
Хоча часто спостерігаєш, що на офлайнні клуби починаються з професійного, закінчується особистим, просто взаємопідтримкою і про те, як хто вивозить. Але не про це мова. Тож, вертаємося до образу скриньки. Магічна скринька і відповідальність моя поповнювати її, команди, створювати безпечне середовище в цій скриньці.
Угу.
Більше того, а це відповідальність заходити в неї, відкривати її, щось звідти вибирати, з кимось поговорити, з кимось повзаємодіяти, з кимось придумати спільний проєкт.
Щось робити. Угу.
Я пишаюся в тому, що нам вдається робити цю плоску ієрархію, про яку я мріяла, про яку я не знаю, там, до якої докладала неабияких зусиль весь цей час.
Угу.
І воно виходить, бо з'являються люди, і кожен раз з'являються нові люди, які кажуть, а я хочу зробити ось таке в спільноті, можна?
Угу.
Я кажу, клас, давай.
Угу. Треба.
А я хочу такий благодійний мітап в Дніпрі, можна? Давайте. А я хочу таке, там, а хто? Я зараз в Талліні, можна я організую офлайн зустрічі, ми назбираємо гроші на дрони? Я кажу, вперед, <laughs> давайте, погнали.
Треба.
Дуже часто, тобто цей момент, що ти створюєш не тільки простір для зросту, але ще простір для реалізації професійних амбіцій, бо дуже часто у когось нема бажання, не знаю, там роками займатися, кожен там тиждень робити якісь свої вебінари, але ти можеш прийти і повчити чомусь людей в нас, або навпаки повчитись.
Угу.
Так що це нереальний простір для зростання, але для дорослих і відповідальних людей.
Угу. Клас. Це реально звучить як позиціонування клубу. Ну, от, відчувається. Ань, я тобі дуже вдячна за можливість почути більше про твою історію, і я би залюбки продовжила цю розмову ще в наступних епізодах.
Запросимо наших слухачів написати питання, щоб ми наступну <laughs> зустріч теж записали максимально по тому, що вас цікавить.
Клас.
Я завжди щирим серцем ділюся всім, що в мене в голові і на душі.
Угу.
Тому, якщо у вас є питання по People First Club або до нас з Юлією, пишіть в коментарях. З радістю відповімо на наступних епізодах спецвипусках. Ого!
Клас.
<laughs>
Звучить дуже серйозно. <laughs> Так, дякую тобі.
Дякую.